Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. З вами я, Софія. Сьогодні знову я у лісі на пошуках. Тут знаходила сокирки, також кресала різні. Хотіла би пройтися, подивитися, можливо, ще щось вдасться знайти. Погода сьогодні гарненька. Такі кущі, правда, вирубка якась була. Походжу, подивлюся, можливо, щось вдасться гарне вам знайти. Мочиться зручніше, і ми починаємо. Є у друга якийсь сигнальчик. Приніс мені ножичок. Якийсь ножичок незвичайний. Мабуть, що царизм або середньовіччя. Якщо знаєте, пишіть. Буду вдячна за допомогу. Ще приніс мені сигнальчики має. Кресало таке, дуже зігнивше, на глибині було. І заготовочка, хто збив, кільце мало бути, або обручка бронзова. Хтось хотів зробити, але не доробив. Такі. Є у мене цих ясенях чи гевах сигнальчик. Кому сокирки, а кому ключики радянські трапляються. Такий ключик ціленький. Не бачу, що пише. Мабуть, 22-24, а можливо і більший. Забираю, порадую чоловіка. Гарний сигнальчик 40-41. Дивимося, що це. Я вже бачу. Монетка чи що? Ні, мабуть, що не монетка. Гудзичок. Лисий. Гудзичок. Ну, хвилинку. Так. Протерта малюночка нема. Простенький, тут було вушко. Але сигнальчик був доволі гарний. Ліс старий, такі великі пеньочки. Ходимо, крутимося, шукаємо. Давай, піднімай. Що там у тебе? Ой, так тяжко копав, бідний. Гачок. Біжимо дивитися. Разом з вами.
Показуй. О, класний. Великий. То що ніж такий великий, дивись, лишилася ця штучка ціленька. Дивися, що не загнив.
Все, знайшов сигнал. Йдемо додому.
Як думаєте, ніж такий був великий?
Наш.
Думаю, що по Хазари або Київська Русь, швидше за Хазари.
Слухай, то тут ходили 100-500 мільйонів.
Є у мене на силу сигнальчик. Це ножичок. Але ножичок, дивіться, який класний. Шкуродер кручений. А, класно. Який він гарний. Дивіться, тако брали і шкіру знімали з тварин. Тут гарно вироблено. Ну, мені подобаються такі сигнали. Лайк. Біжу дивитися. Ходімо разом зі мною. Що ми там знайшли? Мої помічники. О.
Ножиці флажки випадають.
З тильничком?
Тильник. Угу, якийсь такий тильник я ще не бачу.
Ну, фокусуйся. Угу. Бронзовий. А може, да, ножичок був. Такий красунчик, бач, речі якісь. Вони, ямка глибока. Не дуже. А ну покажи.
Гарда з диркою, не?
Гарда? Дай ломана, дивись. Була гарда.
Гарда, від меча.
Наче меч був. Шукає меч?
Це не меч, невеликий він.
Що ти не копнеш там корінь? Угу. Хотів викопати онлайн, давайте я спробую обкопати і включуся. Є в мене якийсь маленький такий ключик. Не знаю навіть від чого. А, можливо, від сундучка мого, де заховані скарби. Такий манюня.
Кличе мене опять друг. У нього є сигнальчик чорний. Ідемо дивитися. Ось такими хащами пролазимо. Шукаємо, щоб сопуточка якась була. Ану, десь обійти. Хочу знайти якусь сопутку, щось. Ну, кинули назад. О. Ану. Дивимося. Що це, Київська Русь? Да. Класно, дві. Така, як у мене, чуть більша. Київська Русь є топорчик.
Це похоже до тої, що в мене є реставрована, що там знайшла.
Угу, що велика. Клас, вітання. Рухаємося далі. Вертаюся я вже до себе, назад, до металошукача. Як вам сокирка? Сподобалося? Чи ні? Пишіть свої коментарі, буду чекати, читати. Мені приємно завжди почитати, почути вашу думку. Покликав мене чоловік.
Ага.
Дивіться, яка у нього знахідочка. Така ямка, глибина сильна, вістрячко. Який гарний. Люблю я ці вістрячка такі. Оця така довжина гарна. Ось тако. Копаємо. Ходжу я доволі довго, не було сигнальчиків. І ось тут випадає ножичок Київської Русі. Ось такий чермет. Щось мені не везе цих 4 виходи. Вже четвертий раз у лісі і кольорових знахідок дуже мало. Не сигналів 0. Ну то у нього вже друга сокира за сьогодні. Більше тебе не візьму з собою. <laughs> Воно показує.
Це розвод, це не сокира.
А, це як його?
Клень.
Клинчик. Теж непогано. Йдеш вдома мати.
Да.
Нарешті в мене є сигнальчик. Він чудовий. О, не жалію, я ще прийшла на це місце, дійшла, хоча вже стемняється. Тут покрутюся, зараз показую вам, що я знайшла. Ось у ямці був такий камінь присутній. Я думаю, що це щось з їхнього. І під каменем дивіться, що мені трапилося. Клас! Вістрячко. Дивіться, яке воно гарне. Таке, як в чоловіка було, але в нього менше. Крильчате чи як називається. Чуть-чуть, мабуть, я тут надламала, але це нічого. Тому що під каменем не знала, думала, що камінь била по камені.
О, знову.
Вона була знайшла теж козацьку цілу таку супер.
Знову сигнальчик, знову була сокира. Але це вже, мабуть, козаччина.
Дирка кругла, що може бути і ка.
Навряд, вона дуже важка. Яка вона важка.
Сьогодні мене на топори поперло.
Ось така. <laughs> Бігаємо, шукаємо ще. Був сигнальчик. Ось там керамічки дуже багато випадало. Я десь порозрубувала її і на силу докопалася. Вістечко, але таке зогнивши на такій глибині, ще його попало в нього, ударило. Якось так. Ось таке. Жаль, що вже стемняється, вже пора додому вирушати. Хотіла себе ще походити, можливо, вернуся ще в цей ліс. Може, ще щось знайдемо.